Китай уже передає чи планує передати летальну зброю Російській Федерації. Про таке повідомляє Reuters із посиланням на заяву міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Той наголосив, що відповідні докази мають американська і британська військові розвідки. Росія і Китай співпрацюють у розробці бойової техніки для використання в Україні. Шапс наголосив, що це привід для занепокоєння, адже від початку війни Китай удавав, що має стримувальний вплив на Путіна. Водночас у Сполучених Штатах Америки повідомили, що не мають інформації про намір Китаю поставити Росії зброю для застосування в Україні. Таку заяву зробив радник американського президента із національної безпеки Джейк Салліван. От давайте спробуємо у цьому питанні розібратися. Я запрошую до розмови військового експерта Петра Черника. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Я розумію, що ми з вами хіба на кавовій гущі можемо гадати, передав Китай зброю, не передав Китай зброю. От бачите, в інформаційному полі все більше заяв з'являється, і міністр оборони Великої Британії Грант Шапс – це все-таки досить е, надійне джерело, як на мене. І отут момент, а яку саме зброю міг би Китай передати Російській Федерації, на вашу думку, чого зараз не вистачає Росії на полі бою у нас і що вона може запросити в Китаю?
Момент перший. Пам'ятаємо, що Китай виріс із воєнно-технологічного укладу Радянського Союзу. Він, направду, має величезну кількість копій всього того, що свого часу робив Радянський Союз. У першу чергу у росіян дуже гостра потреба у реактивних системах залпового вогню, особливо Б М двадцять один «Град». Нагадаю, що тих, у таких установок було свого часу виготовлено більше ніж вісім з половиною тисяч. Це дуже багато, і дуже багато із цих установок направду були передані Китаю, і Китай розвинув особливо е, боєприпас до цих установок. Навіть має деякі снаряди, які можуть застосовуватися до тридцяти кілометрів. Це при тому, що штатний снаряд до Б М двадцять один «Град» працює десь у межах до шістнадцяти кілометрів, не більше. Оце номер один, що потрібно росіянам. І, звичайно, уся ствольна артилерія сто двадцять другого міліметру і сто п'ятдесят другого. Чи мають китайці у запас велику кількість як самих стволів, так і снарядів? Однозначно так.
Будемо дуже сподіватися, що у Китаї по якості може хоч щось приблизно схоже на корейську якість, і ці снаряди будуть розриватися прямо у стволах, які не дуже люблять такі снаряди. Принаймні новини з поля бою від росіян, від російських військових блогерів ми чули. Далі хочу запитати про гонку озброєнь в контексті ядерного потенціалу. Франція вчора здійснила перше випробування модернізованої ракети ей ес ем пі ей ар. Це ракета, яка здатна нести ядерну боєголовку, і стріляється вона з винищувача «Рафаль». А випробування Франція здійснила над своєю територією. Вочевидь, це виглядає на відповідь Російській Федерації, яка також зараз проводить навчання із застосуванням ядерної зброї. Куди далі вся ця картина рухатиметься, на вашу думку?
Буде рухатися і розвиватися. Ядерні клуби країн будуть збільшуватися. Я особисто не, не маю сумніву, що і Іран туди обов'язково зайде. А те, що Франція зробила саме такий тип застосування ядерної зброї, то це означає, що усі світові країни, котрі займають чільні місця, доходять до висновку, що попереду великий світовий мілітарний квест. Я неодноразово висловлював точку зору, що нас чекає каскад малих, середніх, а моя особиста позиція, що Третя світова війна вже почалася. Ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Коаліції складені, це так званий великий глобальний південь і глобальна північ, шість мільярдів людства проти чотирьох, розуміючи, що четверта міжнародна ялтинська система повністю зруйнована, а наступна не може написатися в інший спосіб, крім силового. Чи вона напишеться сто відсотків. І оці ставки і показники нарощування мілітарних м'язів будуть тільки збільшуватися.
А чи може бути наступним кроком у цій самій Третій світовій війні похід на Готліб, на який Росія поклала два ока, як каже головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден? Ми знаємо, що з вчорашнього дня активно обговорюється претензія по перекрою кордонів у Балтійському морі, причому одностороння з боку Російської Федерації.
Ну, як стверджував Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Я трошки по, по, поіронізую, я не зичу нікому смерті із наших союзників і європейських збройних сил, але може вже би нарешті і пора помацати НАТО на міцність. Чи це справді продуктивний і робочий орган. І усвідомлюємо, що якщо вдасться Росія до такого божевілля, то якісь сили і засоби не дійдуть до нас, і тоді дійсно Альянс буде змушений реагувати, а у першу чергу будуть змушені реагувати Сполучені Штати Америки. І, можливо, тоді дійсно війна закінчиться за кілька тижнів. Тому що в американців тільки томагавків у бойовому положенні більше ніж сім тисяч. В росіян проти них шансів немає.
Ну а поки е, доводиться реагувати Сполученим Штатам Америки на прохання і навіть в певному контексті вимоги України, уже, знаєте, за нас і конгресмени виступають. Комітет з розвідки Палати представників США оприлюднив звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити таки Україні атакувати цілі на території Російської Федерації і розширити можливості тренування українців на американських винищувачах еф шістнадцять. Якщо з винищувачами це окрема історія, то от атаки по об'єктах Російської Федерації. Наскільки б це, на вашу думку, змінило перебіг війни, якщо б раптом ми отримали такий дозвіл?
Ну, я би я не, не прихильник, що зміниться щось кардинально. Щоб міняти щось кардинально, треба у першу чергу масово винищувати логістику. Підкреслюю, масово. Тобто має скластися друга рейкова війна, так як це було у сорок третьому році, особливо на Курській дузі. І от якби умовно, умовно щодня горіли десятки ешелонів, то тоді дійсно ми би досягнули глобального перелому. У частині, що стосується ударів по російській території, розуміємо найголовніший момент. Це Це на цю хвилину тільки ракети «Атакамс». Можливо, коли з'являться еф шістнадцять, в нього у комплектації є дуже хороша ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім «Джасм», їх поза п'ять тисяч є на, на складах в американців, вони мають комплектації до дев'ятсот кілометрів з бойовою частиною до півтони. Це, направду, мега зброя, це дуже серйозна зброя. Що нам треба бити? То саме угруповання «Север». Досягнути його можна тільки трьохсоткілометровою ракетою, особливо у касетній частині, бо вони розосереджені війська в першу чергу по лісах. Ми ж розуміємо, що безпілотниками ми їх не вполюємо. А коли касета розсипає до трьохсот субелементів ем сімдесят чотири, така собі апельсинка на начинена вибуховими речовинами у металевому кожусі, оце, направду, те, що може по-справжньому винищувати їхню живу силу і техніку. Плюс на таких відстанях точно є аеродроми армійської авіації, маю на увазі гелікоптери, також прекрасна ціль, і, звичайно, величезна кількість нафтобаз. От що є головними цілями для цих ракет у зоні досяжності по кордону.
Пане Петре, задумався над вашою попередньою тезою про божевільність ідей імперії яка падає. І тут, мені здається, є одна ідея, яка точно сюди в цю парадигму поміщається. Американська розвідка вважає, що супутник, який Росія запустила минулого тижня, є зброєю, здатною перевірити і атакувати інші супутники, оскільки нині російський космічний апарат переслідує на орбіті американський супутник «Шпигун». Про це великий матеріал написали у Reuters. Чи справді Росія має зацікавленість ще й у космічних війнах? І що там можна воювати, роз'ясніть?
Ну та чому ж не можна воювати? Зв'язок, зв'язок, весь план, план, планетарний зв'язок іде через космос. Це дев'яносто відсотків усього, що йде в обміні, і виводити з ладу супутники е, зв'язку. Це, до речі, ці концепції розроблялися ще з шістдесятих років. Радянський Союз єдиний, котрий розробив навіть бойовий супутник, на якому попробував установити навіть тридцятиміліметрові гармати. Ну, не зовсім то був успішний е, експеримент, але тим не менше. А в частині, що стосується радіоелектронної боротьби, бо це головна зброя космосу супутника проти супутника, то все ж таки росіяни і досі займають друге чільне місце у цій частині. Я б їх не недооцінював. Знову ж таки, чому це відбувається? Піднімають ставки. Нескінченно піднімають ставки. Як мислить Путін? Йому треба підняти ставки комплексно в усіх сенсах так, щоб нарешті намачити переговорну точку і заморозити цей конфлікт. По-іншому я не можу відтрактувати ці події.
Пане Петре, вдячні за вашу аналітику. Дякуємо за думки. Військовий експерт Петро ЧЕРНИК був на прямому цієї миті.